Студія, студія. Ми знаходимося за селом Борськовим на річці Південний Буг. І зараз ми будемо її досліджувати. О, я вже бачу місцевого жителя. Зараз ми в нього запитаємося щось. Добрий день! Що ви скажете про цю воду?
Ну, вона тут так. Рибачу я.
Дякуємо! Зараз ми дізнаємося другий спосіб використання води від священника отця Петра.
Якби не вода, не було би хрещення і не було би таїнства Євхаристії.
Я нагадую, що партнер нашого випуску водичка Оболонська. Насищає та мує спрагу.
Я е, хотів, пе... Ой, то хотів перейти тут, а, а тут що то, то, то влило то. Я не знаю, що то я, то то влило. Ти нема як. Баба вдома хоче їсти. Нема що робити.
Дякую. Як ви бачите, у води є дуже багато е, функцій, які ми використовуємо як в повсякденному житті, так і в особливих моментах життя. Але це дуже великий дар, який нам дає Бог, і ми його можемо використовувати. Це дуже великий дар, який нам дає Бог, і ми його можемо використовувати.
Є.
Було?
Да.
А тепер гайда купатися.
Давай.
Отак.
Це давай було до мене?
Да. <laughs> Да.
<laughs>
Ну давай, воно обріже.
Давай. Вона обріз.
О, я...
Ні, чекай, я придумаю, я звідси вийду. Давай.
Раз, два, три. Давай.
Чекай, що мені сказати?
Давай.
Другий спосіб використання води нам розкаже священник отець Петро.
Якби не вода, не було би хрещення, і якби не вода, не було би Євхаристії.
Ви не встигли.
Може, і буде перед, чи так погано виглядає?
Добре.
Ну кажи.
Мені дивитися на нього воду просто.
Кажи.
Добре, раз, два, три. Іду. Кажи!
Ну, та ж ти п'єш.
Пий! Ти п'єш. Чекайте, чекайте, заново, заново, заново.
Випадку.
І що він буде казати?
Всім привіт, мене звати Іван.
Ваня, що можна робити з водою?
Їмо на так то вот так от.